Всім доброго дня. У нас дощі не перестають, ніби небо прорвалося. Вийшла на город, нарву редиски. М-м, смачна. Зараз дощі, то вона така соковита, солодка. Гіркоти взагалі немає. Перша сама смачна. Ось миску взяла, нарву, і на вечір буде у нас редиска. О, чийсь котик он прийшов. Риженький ще один. Ох і дощ. Холодно, хмарно. Взагалі не хочеться на вулицю виходити. Знову включили опалення, бо в хаті дубар. Полуничка моя затрушена. Щас покажу. На городі хоч коники ліпи. Хотіла висадити свою ранню капусту. Вже, кстати, підросла. Така непоганенька. Ви знаєте, вже дощі якби оце перестали, то можна б їх би і висадити її на город. А так дощі не можна влізти. Аж пара йде з рота, холодно на дворі. Ну, нічого. Горох ніби хто за вуха тягне. Ну, бачите, півтора рядка зійшло, а півтора не зійшло, не знаю чого. Ну, хватить. Ось калюжі, хоч би не впасти. Котик побіг. Ось о, скільки налило води. Зараз покажу свою полуничку. Це дуже добре. Я перед дощом її вкрила. Тікає, тікає. Вишеньки. Ви знаєте, це не дуже й добре, що дощ. І такі затяжні щось. І по погоді дивлюся, знову дощі. На суботу ніби не буде. А тоді знов неділя дощ. Це ж вишня буде пустоцвіт. Де ото встигла бджілка запилити до дощу, ото й буде ягідка і все. Більше ягід не буде, тому що по такій погоді бджілка не прилетить запиляти. Яка вже є погода. Дощ теж хорошо. Трішки відпочинемо від городів, тому що городи, городи, городи. Зато після дощу, ви подивіться, все як гарненько попіднімалося. Росте петрушка, вон яка вже чудова. Вітаміни ростуть на очах. Вон ярий часничок, який гарненький вже.
І цей трішки вилюднів, той, що вкривала соломою, але бачите, жовтіший. Ось ці два рядки жовтіший. Ці які зелененький, гарний, а цей трішки хужий. Е, більш не буду такого робити. Ну, вік живий, вік учись, як єсть приказка. Вон же весняна цибулька зійшла. Не піду туди. Там така квашня, що тоді ноги не повитягую з землі. Цей чесничок, дивіться, позеленів. І ось полуничка. Ніби хто за вуха тягне. Листочки які. І дощик, краплин, капельки на ній. Якраз після дощу соломка вляжеться. І буде видно, де тоненький шар соломи, то підкладу. Ви знаєте, тоді красота літо, не потрібно сапати. Ось дивіться, черешенька зацвіла, а що дощ, і все, і ягідки мені не бачити в цьому році. Тим, що в цьому році вперше зацвіла, і вже, бачите, цвіт облетів. Ну, будемо надіятися, що якась бджілка встигла запилити. А це чудо-вишенька. Яка ж може бути тут ягідка, як тут ідуть дощі. Уже не перший день. І ще передають і передають. Ну, вже як буде. І тут полуничку вкрила цибулька, як щит стоїть. Гарно. Тихесенько і тарабанить дощик. Ось малинка. Це тут жовта малина. Вон ціла ділянка в мене цього м'яти. Там є. Треба буде потім пройду, вам покажу. Утки он мокрі, як хлющ. І ходять. І йдіть, сідайте вже. Так що така у нас погодка. Зараз піду нарву редиски. О, зараз саджанці гляну. Теж ось укрила, щоб волога була.
Ого, не помаль, брунька. Щось не, не хоче. О, ось. Ну, ви знаєте, для кого, для кого, а для отаких миршавих саджанців погода це суперова. Тим, що я їх посадила недавно і дощик, то мені легше не потрібно поливати її. Отак воно мокрече, а цю не вкрило. Соломкою ось. Ой. Ось ходить петрушка. Довго не сходила, бачите, після дощів лізе як гарненько. Ми вже хотіли тут все сапати і насіяти по-новому. Ну, а ця щось ніби трішки краще виглядає. Ну, подивимося, що воно дасть. Будемо надіятися, що буде толк із них. Те ж саме порічка цвіте. О, дивіться, вже ягідки є на порічці. Я навіть і не бачила. Але будуть неповні китиці. Бачите, де бджілка запилила, там буде ягідка, а тут буде пустоцвіт. Нічого. У мене ще в морозилці скільки її лежить, а тут ще немає. Тут ще тільки цвіте. Поки поцвіте, то буде там дід лисий. Тут он по три ягідки зав'язалося. І тут уже декілька є перших ягідок. Тут також є. На одному кущі взагалі немає. У мене вже ось малесенькі карликові іриси викидають цвіт. Це буде голубенький, вже бачу. Треба їх попересаджувати звідси. І он ще у малині також посадила так, не думаючи. А тепер воно ж там заважає. Ну, нема коли його висадити. І ще роботи куча до Великодня, треба скільки всього зробити. Не встигаємо взагалі. Ще дощі перебили все. Тиждень випав. На вулиці ніякої роботи не зробиш. Так. Приступаємо до редиски. Ми рвемо її невеликою.
Бо після дощу вона може полопатися. Це ще малесенька. Оце дивіться, яка вже гарна. А грязюки на ній більше, ніж редина сама. Страшне грязі. Нарвала. Є більша, вже така гарненька, а є меншенька. Хвости он які. <laughs> Здорові. Вітаміни. Вже свої дочекалися своєї редиски. Вже відчувається, що на носі свято. У нас сьогодні свіжина, м'яско, реберця, хвіст, ніжки, почеревина і салко. Сьогодні справ дуже багато. Треба це все переробити. Частину морозилку. Прийшла зараз відріжу. Завжди, як кололи свиню, то ми смажили таранчук на сковороді і варили пісну картопельку. А це не хочеться нам щось. Таранчук смажений на сковорідці, то зараз шматочок свіженького м'яска замариную і буде шашличок. Свіжий саме смачніше, коли м'яско ще не перемерше. Буде холодчик на Пасху. Салко також будемо баночки трішки закриємо. Гарне, не товсте, тонесеньке, а пахне смаленим. Зараз щось виберу. Це філейки залишиться, закоптимо. М'ясник Віталіївна вирізає стегно, кісточку виймає.
Да.
Склали биточок в пакетик і ребро. Чим більше до Великодня, тим більше справ у нас появляється.
Да. Порося дали нам одне на двох. З Донею другою поділимося.
Кістка піде на холодець,
Да, це на ковбаски, до лабаски.
обвариться. Ми займаємося м'ясом. Сестра смажить рибку. Давно рибка була у нас.
Да, це друг мій привіз. Спасибо йому.
Частину м'яса зразу ми перемелюємо, складаємо по кульочкам і в морозилку. Вкриваємо полуницю, тому що на сьогодні приморозок. А вона вже у нас зацвіла. І гарно зацвіла. То кинемо зараз агроволокно, бо вітер вже такий холодний-холодний шурує. Можливо, хоч щось і спасем. А то великий кусок.
Зараз подивлюся, погано.
Так,
Два зложу.
так толку з того, що ти його драний будеш ложити. Давай ми сюди наверх його кинемо ще. Ні? Ох і вітер. <laughs> Кажу тобі, що то не піде, воно буде е, все видно.
А?
Буде в дирках, воно таке негоднє. Там що нема другого агроволокна.
Великий.
Так удвоє давай складемо.
Давай подивимося на це.
Ну давай. Чоловік вишню заматує. Ну от треба. Погода гарна така була все. Тиждень дощі, а тепер ще для заключення й приморозок. Ну, будемо надіятися, цій нічого не буде. Вона ще не цвіте. Цвіт викидає, але не цвіте. Ось цвіт є. Я думаю, солома трошки їй тепліше буде, чим тая.
Хоч так.
Ну, хай хоч так, моя яка ягідка буде. <laughs> Замотали. О, вже курі розгребли, треба вже поправити. От. І так швидко вийшли дві минути.
От уже ж гади. От уже ж вредні. Все, вкрили тую. Бо тут багато вже зацвіло її. А перша ягідка сама крупніша ж родить. Вон один кущ, який не вкрили. Ну нічого, тим що світом шама. А ну вже курка вибігла, глянь. Вон за тобою. Холодно, страшне холодно. Буде приморозок. Тому що вітер дуже холодний. Так, іти далі. Ще заховаю свою капусту. Дивіться, яка гарнесенька рання. Щас укрию. Хоч мороз мо не буде великий, але все одно краще я її сховаю. Бо мені шкода, як вона померзне. Ви що? Так лілеяла, це вже в мене сорок сьомий раз сію. Все. Наділа верхушку. Зараз закручу пробочку. І хай стоїть на вулиці. Ось одна подруга мерзне, треба вкрити. Он зараз соломи трохи, трішки понакидаю на кубахи. Я агроволокно зверху кину, може не померзне. От блін, нащо цей мороз нам? Добре, що он середній рядок не зійшов. А тут же ж гарно, дивіться, яка вже картопля. Зараз буду спасати. Капусточка моя рання, ту, що сусіди нам купили, вже прийнялася, гарненько закалилася. То теж поодягаю баклажки. Хоч вона не повинна замерзнути, мороз, може ж невеликий буде, але все одно трішки її прикрию. Глянь, не хоче залазити і мокра земля. Все, стоять грибочки, капуста вкрита. От вам і село. Стараєшся, садиш, сієш, а воно в один прекрасний момент може все поморозить. Горох, редиска, будемо надіятися, що нічого їй не станеться. А можливо, ще й не буде морозу. Будемо надіятися на краще. А як сонечко гарно світить.
Все зелене, яке після дощу. Мокро на городі. Якщо не буде морозу, то вже можна висаджувати у мене там мою капусту. А що з цією робити? Щось помідори посходили. Треба натягти хоч теплицю. Зараз оцю передвину, тут нічого немає. Все, картопля вкрита. Тут моркву бурячок також захватив агроволокно. Ну, цей горох уже теж не вкривала. Вже агроволокно все скінчилося. Там крила у два слої полуницю, а тут на картоплю соломи наносила. Будемо надіятися, що мороз нас обійде стороною. Хай лучше зимою приходить, чим навесні.